Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні 4 листопада. Розпочали ми молотити кукурудзу, хоча сонце вже майже зайшло, але в силу певних обставин молотимо в вечірній час. Нагадаю, тут посіяний внісовський гібрид Амарок 290, 320 ФАО цього гібриду. Ось такі качани валяються вже після комбайна. Так як і в усіх, у нас не було дощу, дефіцит вологи продовжувався за весь вегетаційний період кукурудзи. Так, 108-й домінатор працює. Попередник на цьому полі ярий ячмінь. Друзі, сьогодні вже 5 листопада, ми продовжуємо молотити кукурудзу. Сьогодні на іншій площі. На щастя, вночі не було ні роси, ні туману. Хоча зараз захмарено і вітер. Ось такі струки після комбайна. Ось такі струки до комбайна.
На тому попередньому полі там кукурудза посіяна по ячменю, а ось тут була пшениця. Обробіток, все насіння, все однаково. Тобто, і так само не було дощу. Тобто попередник має своє значення. Качани донизу, донизу, донизу. Найближчими днями синоптики пророкують опади, тому всі хочуть якнайшвидше змолотити кукурудзу.
На полі волога кукурудзи була 19,6%. На елеваторі цей показник склав 20,5%. На одній площі врожайність була меншою, на іншій вищою. Але в середньому врожайність нісовського гібриду Амарок 290 цьогоріч склала 38-39 центнерів з гектара.